Привіт, малята! Я краплина води, рада вас вітати. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Це наша планета Земля. Подивіться, як багато на неї синього кольору. Це все вода. І вода є невід'ємною частиною всього живого. Спробуй відгадати загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зоветься? Так, це дощ. А краплинки дощу – це вода. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Це, звісно, це сніг. Сніжинки – це кришта... крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не вставити у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незамінником живої природи. Без води все живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Людина на великий відсоток складається з води. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, <clears throat> дотримуватись чистоти в домі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу смивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби. Але вода інколи завдає шкоди. Річки виходять з берегів та утворюють повень. У воді можна втопитися, якщо не дотримуватись правил на воді. До води треба ставитись дуже дбайливо, адже питної води на землі не дуже багато. Аби зберігати воду, треба дотримуватись правил, закривати щільно кран після користування водою, дбати про чистоту водоймів та не кидати сміття, використовувати воду лише за призначенням. Сподіваюсь, ви сьогодні дізнались багато цікавого. Бувайте!